Останнім часом генератори стали невід'ємною частиною життя чи не кожного шосткинця. День Олександра Леонтенка починається з того, що він вивозить та за необхідності запускає генератор у власній кав'ярні, розташованій на центральній вулиці міста. Чоловік говорить, зараз без цього ніяк.
Коли почались відключення масові з минулого року, придбали перший генератор за 39, щось близько 40 тисяч гривень. Ну, тоді ж були відключення 2,4, 2,6, тобто нормально. Він розрахований на 6 годин безперервної роботи і нормально справлявся. Потужності завжди треба трошки більше з запасом, бо, наприклад, от старий генератор, він на 7,5, це його максимальне, номінальне 7. Ну, справлявся добре, не вимикали кондиціонер хіба що.
Олександр розповідає, тоді ще у 2024 році подали документи на компенсацію частини вартості придбаного генератора за міською програмою. Чекали на гроші недовго.
Десь, ну, щось пару тижнів, наскільки я пам'ятаю. Компенсували 10 тисяч.
Коли ж цьогоріч, на початку жовтня, після удару ворога по енергетиці Шостка опинилася в блекауті, власники кав'ярні зрозуміли – старий генератор не витримує навантаження, адже вже почалися несправності. Тоді постало питання придбання нового.
Ми хотіли на 10, але він був, коли ми його вибирали, його вже не стало, коли ми замовили в понеділок його купувати. Ми вибрали трошки менший на 9, ну там 8, 8,5 робочого його. Тобто він вже з таким трошки більшим запасом, трошки стабільніший, і він розрахований на 12 годин безперервної роботи. Цей генератор був щось трошки більше 40 тисяч.
У час блекауту в Шостці ця кав'ярня стала своєрідним пунктом незламності, говорить Олександр.
2 тижні, поки в місті взагалі не було світла, то в нас тут був аншлаг. Дуже багато людей, бо не було ні газу, ні світла. Всі розетки працюють, Wi-Fi працює. Люди приходили навіть з переносками, вмикали по декілька телефонів, там зарядних пристроїв, ноутбуки і тому подібне. Тобто все працювало, всі заряджалися, приходили, пили каву і заряджалися. Всі це пережили, пам'ятають.
Тоді деякі підприємці вимушено закрилися, бо працювати лише на генераторі недешево. Але Олександр говорить, головне – залишатися з людьми.
На заправку їздили майже кожен день, і от з першого числа там почались відключення. Десь 2 тижні якраз рівно ми рахували, світла не було взагалі. Тобто заживлювали з машини, яка стояла у дворі, побутових споживачів, на комерцію живлення не було взагалі, і ми 2 тижні нуль світла було. Тобто ми зранку до вечора кожен день працювали виключно на генераторі. Ну, за місяць в цілому таких от відключень і часткових порахували, що 40 тисяч пішло тільки на бензин.
Не враховуючи обслуговування, мастило і там все інше.
Олександр самостійно розібрався в роботі генератора і тепер сам виконує і заміну оливи, і технічне обслуговування нового. Нагадуємо, у Шостці діє програма часткового відшкодування вартості придбаних генераторів. Через ускладнення енергетичної ситуації попит на засоби генерації електроенергії значно зріс.
В окремі дні у нас поступало до 120 заяв на компенсацію за електростанцію. Так, Тамара Михайлівна? До 120. А це більше мільйона гривень за одну добу ми повинні знайти компенсацію. І будемо шукати такі кошти. Будемо шукати для того, щоб людина відчувала, що немає електроенергії, завела свою електростанцію і працює в якійсь, якщо це необхідно.
У Глухові мешканці кількох районів скаржаться, що вже тиждень не вивозять сміття з контейнерів біля їхніх будинків. Баки переповнені, довкола них купа пакетів, а неприємний запах поширюється на весь двір.
Оно же разлетается, птицы растягивают, нехорошо. Приезжали, он мусор вывезли, нету в мусорках, пусто, нету. Я сейчас мусор выносила. А то лежит он, что-то никто не вывозит.
В управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, затримка сталася, бо зламався сміттєвоз у підрядника, який відповідає за вивіз відходів.
Дійсно, на тому тижні склалася така ситуація, що у перевізника зламалася та автівка, сміттєвоз, яким вивозилося сміття, і вимушено він став на ремонт. Близько 2 днів не вивозилось сміття. Наразі вже знайшли іншу машину, вивозить іншою машиною. Також вручну дуже багато забирають, але з тією кількістю сміття, яка в нас складається, не впораються вони так швидко, як воно це сміття зібралось. Наразі вже більшість контейнерних баків в нас чисті, ще декілька залишилось місць, які за найближчі пару днів наведуть лад.
Люди, що мешкають у густонаселеному житловому кварталі, кажуть, що переповнені контейнери – звична картина. У дворі, де живе пан Анатолій, лише 3 баки на 8 багатоповерхівок. Проте чоловік зазначає, що розуміє, техніка може ламатися. Головне, щоб зараз сміття знову почали вивозити.
Воно, я ж не знаю, яка система. Раз поламалось, ремонт, не вправляється.
Так поламалась, да, ця машина?
Це ж, ну да, може поламалося. А що жалуватися? Це ж машина. Це та сама, їде, поламалась лисапета і все. Так це лисапета, а це ж машина.
Анастасія Третяк розповідає, що надавач послуг із вивезення відходів насамперед намагався забирати сміття житлового сектору. Цим у місті займається Зеленбуд. Редакція звернулася за коментарем до директора підприємства, але роз'яснити ситуацію він відмовився.
Якщо ми беремо за цю ситуацію, яка склалась в центрі тут міста, то там контейнери приватних підприємців. В першу чергу перевізник прибирав у населення, те, що от у нас під будинками, да, сміттєві баки. А приватний сектор прибирається вже там у підприємців, мається на увазі. Просто що туди люди також в нас носять сміття, то вже інше питання.
Раніше сміття утилізувала приватна компанія, однак після змін у законодавстві ці повноваження передали комунальному підприємству.
Ми знаходимося зараз у верхів'ях річки Локотки. Це ліва притока річки Шостки. Тут ми ще в 2003 році разом з археологами із Сум шукали витоки Шостки, шукали її історію, хотіли знайти Київську Русь і знайшли тільки поселення колочинської культури, от якраз там, де недобудована залізниця на Глухів, перетинає річку Локотку. А далі в верхів'ях по річці Локотці нічого не знайшли, бо поля тоді були не сіяні, все заросло.
Пізніше, після оранки поля, на поверхні відкрилися елементи кераміки XI століття, які знайшли місцеві жителі, розповідає В'ячеслав Кириєвський і показує знайдені фрагменти.
Ось на цих уламках ви бачите, що це венчик, характерний для археологічної культури Київська Русь, а це донышко, воно теж характерно для цієї культури. Якраз між залізницею на Воронеж і автодорогою на Воронеж і знаходиться оце поселення Київської Русі. Тут по весні, коли все доступно і видно, десь визначили, що тут було більше 20 дворів.
Археологи кажуть, що у XII столітті ця земля була густо заселена. Люди займалися землеробством, будували житла, але у XIII столітті вони залишили території.
Особливо їх щільність поселення зростає від Сабичева за Маковом, бік Глухова. Там майже на кожні 2 кілометри знаходиться поселення Київської Русі. Тоді, бачите, 1000 років, яка була велика щільність заселення. Но факт, що ці би поселення вже були б містечками за цей час, якби не нашестя цих клятих монгол в 1239 році. І коли сіверці змушені були залишити отакі родючі землі і ховатися отам на пісках, в лясах над Яводкою.
Неподалік залізниці люди, не знаючи про важливість того місця, вже копають хамло та вивозять чорнозем для господарських потреб. Тут у шарі землі неозброєним оком видно шматочки кераміки, яка може становити історичну цінність. Краєзнавці закликають владу звернути увагу на знахідку, бо вже були випадки втрати важливих місць.
Случилося у Воронежі, визнали, що от тут був літописний Воронеж на Жиромській горі. А цей рік його розпахали трактори, бо не знають, що це археологічна пам'ятка, і тут не можна нічого робити. А археологи не зробили ще свій висновок і внесли в кадастр цих пам'яток.
Історики переконані, поки археологи не завершать дослідження, територію слід оголосити охоронною зоною.
Остаточний висновок щодо датування цієї пам'ятки мають зробити археологи і ввести охоронну зону. Тобто на цьому місці від залізниці до автодороги на Шостку ніяких земляних робот, таких розкопок, самовільних пошуків тут, чорних археологів повинно бути заборонено, поки археологи не зроблять остаточні дослідження. І тоді вже Шостка може додати собі віку 1000 років.
Цей будинок у селі Баничі на Глухівщині досі пам'ятає руки свого господаря. Тут кожна деталь свідчить. Він доклав чимало зусиль, щоб зробити дім затишним. Утеплені стіни, посаджені на ганку квіти, металеві грона винограду на альтанці. Раніше тут жила родина. Тепер тиша. Лише мати загиблого воїна, пані Валентина, доглядає господарство, яке будував її син Віталій Рогоза.
То, что здесь все сделано, все его руками. Все сам. Тут были одни голые стены. Он ни на рыбалку не ходил никуда. Все время работал и работал.
Майже 20 років Віталій працював гірничим майстром на глухівському кар'єрі кварцитів. Мати каже, в селі його знали як надійного чоловіка, який завжди приходив на допомогу. Коли почалася повномасштабна війна, разом з односельцями він організував чергування в Баничах, щоб не допустити мародерства і зберегти спокій у громаді. Дружина Віталія Анна уже тоді служила у війську. Тому, коли в лютому 2023 року йому принесли повістку, Віталій не вагався. Сказав, що має йти захищати країну.
Он мне сразу позвонил и говорит: мам, мне надо с тобой поговорить. Я сразу почувствовала. Потом смотрю, приходит, приходит, сел и говорит: мам, я иду на войну, мне повестка пришла. Я плакала, плакала. Я 2 недели плакала, на капельницы ходила.
У війську Віталій служив старшим стрільцем-оператором. Про події на передовій матері він багато не розповідав, беріг її від переживань. Але водночас часто телефонував, питав, чи поїла, чи тепло вдягнена, чи все гаразд у селі. Коли росіяни почали обстрілювати Баничі, він, перебуваючи за сотні кілометрів, турбувався лише про одне – щоб матір була в безпеці.
Каждый день звонил, каждый день. И утром звонил, и вечером звонил. Всегда утро, доброе утро, добрый вечер. Интересовался: мама, что ты сегодня кушала? Мама, одевайся, чтобы не замерзла. Заботился обо мне. И всегда, когда в отпуск приезжал, он здорово мне помогал здесь.
Пані Валентина каже, Віталій був із тих людей, які швидко знаходять спільну мову з усіма. Його поважали в селі, на роботі, а потім у війську. Він, додає жінка, умів підбадьорити, розвеселити, підтримати словом чи ділом.
Ну, так он ну, рассказывал, как они рыбу ходили ловить, когда было время, и картошку жарили. Он <laughs> у них был за повара. Он умел и любил готовить.
Вот. И это, а что, говорит, мне стоит? Они, говорят, картошки начищу, я то борща сварю, то суп сварю.
За службу Віталій був нагороджений відзнаками «Ветеран війни» та «За мужність третього ступеня». Обидві отримав уже посмертно. 15 травня 2024 року він загинув під час виконання бойового завдання поблизу Вугледара на Донеччині. За 3 дні до того Віталій востаннє говорив із матір'ю.
Мне долго не говорили, что он погиб. А потом пришла кума с дочками. Я ей только говорю: «Света, что-то от Виталика ничего нету. Света», она молчит. А потом смотрю, соседи пришли. И Аня приехала. Для меня это был большой шок и стресс. Самое страшное детей хранить. 50 лет ему как раз было. Он любил жизнь, хотел жить.
Сьогодні за будинком сина доглядає пані Валентина. Каже, їй тут самотньо, хоча тугу розвіюють довгоочікувані гості. З Путивля навідується онука Марія, донька Віталія. З нею приїжджає і наймолодший член родини – правнук Данило, якому рік.
Виталий, когда последний раз приезжал, он знал, что она беременная, а внука уже не увидел. Он, Данька, родился 30 сентября. Он похож на Виталика.
На подвір'ї будинку Віталія досі стоять складені вулики, уже трохи посірілі від часу. Пані Валентина пояснює, її син планував після війни розводити бджіл, а ще мріяв побачити Чорне море. Проте, додає, не судилося.